Цієї зустрічі з одним із провідних знавців теорії журналістики Ігорем Михайлином у виші чекали вже давно.
Звичайно, це дуже великий досвід, перш за все, тому що це ніби гуру журналістики, тому що ми дуже багато читали його книг, дуже багато по ньому навчаємося саме, по його порадам. Саме дуже очікую, що знання, які він дасть на цій конференції, мені обов'язково пригодяться не тільки, ну, в подальшому житті, а обов'язково в подальшій практиці саме журналістики.
Ігор Михайлин – доктор філологічних наук, професор кафедри журналістики Харківського національного університету імені Василя Каразіна. Цього дня він зустрівся із студентами педуніверситету, аби поділитися своїми думками щодо журналістики у постреволюційному суспільстві та роботи медіа в умовах інформаційної війни.
Журналістика повинна бути публіцистичною, вона повинна відстоювати і захищати певні ідеї. Для українського журналіста це повинні бути ідеї його народу, його держави, його нації. Це повинні бути ідеї українського національного відродження, ну, і захисту своєї держави від ворога, від російського агресора.
На сьогоднішній день засоби масової інформації здійснюють надзвичайний вплив на людину. Від того, як інтерпретує факт журналіст, залежить власне сприйняття повідомлення. Адже суспільство, говорить Ігор Михайлин, складається на 90% з так званої масової людини і лише на 10% з елітарної.
Масова людина гине під обвалом некоментованих інформаційних повідомлень. Йому потрібно, цій людині, глядачеві, потрібно, щоб ці новини хтось пояснював, хтось коментував. І розкривав йому, цій людині, свій власний інтерес, який стоїть за оцими некоментованими інформаційними повідомленнями.
Прокоментувати та пояснити, на думку професора, здатен лише фаховий журналіст, який має свої думки та власний погляд на події.